Вірш "Тримайся, моя рідна Україно". Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна? Там гинуть люди, їм ще б жити й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, хто зараз у бою? На них чекають вдома мами. Благаю, припиніть же ту війну. Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там, на сході, ніби в іншому житті. Молюся й небу, молюся і вірю, що все припиниться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, любо, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і віриться з душі у цих рядках. Дякую.